Дев'ятий прояв гордині доволі впізнаваємий, ми всі з вами саме це вважаємо гординею. Це постійне бажання дивитися у дзеркало, постійне бажання, по суті, милуватися собою. Це надмінне відношення до інших, коли ти вважаєш, коли ти проявляєш, що ага, я розумний, а ти дурний. І, звичайно, милування собою. Це звичайні оці речі, коли в мене таке гарне волосся, а у тобі треба піти до перукаря, я дам тобі номер свого перукаря, сходи, він тобі допоможе. Тобто це порушення кордонів, доволі серйозне порушення кордонів. Те саме з манікюром. От у мене такий гарний манікюр, а ти без манікюру ходиш. На тобі номерочок, там тобі все зроблять, і ти будеш дуже гарною. Тобто, по суті, ти кажеш таким чином, що людина не гарна. А це прояв гордині.